1000 камер відеоспостереження необхідно, щоб зробити Чернігів безпечним. Таку кількість назвав у понеділок на нараді міський голова Владислав Атрошенко. До кінця року в місті їх буде 30, і це крапля в морі, але йти до ідеалу все одно треба.
Это очень эффективная система. Очень эффективная система. Если мы усилим эту систему, уже хотя бы там будет 100-150 видеокамер в городе, вот так вот будет обратная зависимость, преступность будет падать. Вот это вот уличные все вот эти там хулиганство, гоп-стоп, все остальное, это сразу полиция будет за 2 часа находить этих людей.
Програма «Безпечне місто», розроблена управлінням житлово-комунального господарства, передбачає встановлення 75 відеокамер у ключових точках міста та обладнання для їх одночасного моніторингу. Вона розрахована на поточний та наступний роки. За словами міського голови, камери будуть розташовані у всіх парках та скверах міста, на Золотому березі, а також в криміногенних районах.